Понятно, що вони будуть пробувати влітку наступати, і це буде для них останній наступ, тому що військова стратегія дуже пов'язана з політичною. Вони хочуть наступати, щоб показати всьому Заходу, що стратегічна ініціатива у нас, що ми взагалі еле держимося, а ще краще прорватися на одному чи кількох напрямках. Але вони не можуть по 10 стратегічним напрямкам наступати. Їм треба вибирати, або вони наступають головний удар на Суми, або з Часового Яра, що я і передбачаю, на Константинівку, а тут вони будуть тільки шелестіть. Тобто тут вони будуть теж, вони не підуть, щоб ми не думали, що тут взагалі ми можемо війська прибрати. Але тут буде другорядне, якби, вони тут обозначаться, знову ж, як в боксі. Я лівою б'ю в корпус, щоб відволікти, а потім правою делаю хук. От, ось основний удар правою, але лівою я відволікаю. От відволікаючий удар може бути обмежений наступ. Може бути, але основний наступ буде, я думаю, що на Східному фронті, чому не на півдні? Тому що їм туди під Роботине, під Кринки, на той напрямок дуже далеко подвоз. От, а отут, до речі, у них перевага, що у них тут подвоз рядом, тобто Сумський, Харківський напрямок. Тому можуть вони на Харків, наприклад, ударити, от удар по корпусу буде на, ну, меншими силами на Харків, більшими на Часов Яр. Ну, або вони перенесуть тут головний удар, але ми будемо це знати.
А на Київ?
Ми будемо знати, от їхній замах ми будемо бачити, а?
На Київ. Буданов сказав, що на Київ не підуть. Ну, найближчим часом.
Ну, так правильно, то що де ми на Київ, ми взагалі не бачимо військ. Якщо вони почнуть туди перекидати, то, ну, ми побачимо їх. От, ну, понятно, що це абсолютно нелогічно їм. Їм треба наступати, вони ж, тут політика втручається, їм треба брати Краматорськ, ну, якби, як вони кажуть, освободить Донецьку область, там же ж братья ждут, Путін, Путін, прийди. Ну, це ж по їхній версії. От, то понятно, що вони будуть, але, ну, Харків їм теж би хотілося відбити все-таки другу столицю України і сказати, що там, типа, от, освободили Харків. Але, ну, ми ж розуміємо, що у них пуп стаканом освободить Харків. От я прошу. Тобто, іще раз підкреслюючи, що там теоретично наступ можливий будь-де, і на Київ можливий, але коли? За півроку. На Суми можливий, да, але ми будемо знати за місяць до наступу. Поки вони доїдуть до Суджі, буде місяць пройде, поки вони накопичать ударний кулак. Тобто теоретично можливо, практично станом на зараз ні. Вони будуть воювати. Росіюшка захоче воювати дуже, ну, до якого часу? Вони, от теж стратегія, Путін, ну, стратег, не дивуйтесь його логіці, але його логіка така.
що виграє Трамп, і Трамп захоче домовлятися з Путіним без України. Для цього що треба? До виборів, тобто перша, не факт, що виграє Трамп, але Путін розраховує, що Трамп перемагає. Окей, Трамп перемагає. Робимо таке припущення сміливе. Ще раз, я, Віктор Бобиренко, кажу, що ну, шансів менше у Трампа перемогти, особливо, якщо вони Мішель Обаму двинуть, а не Байдена, да, то тоді Мішель Обама там со свистом Трампа виграє. От. Але допускаємо, Трамп перемагає. Це значить 3-го у них чи 5-го у них листопада вибори, у них по вівторкам там, да? Потім, значить, інавгурація буде, значить, в січні, потім ще місяць проходить, ну і умовно починає Трамп з Путіним домовлятися десь в кінці лютого. От до цього часу Росіюшки треба воювати. А вдруг перемагає не Трамп, або перемагає Трамп, ну, показує Путіну дулю, ну, що, власне, тому що там Америка не Росія, там істеблішмент вирішує, там, ну, якби загал вирішує, а все-таки Америка за нас, і не дадуть домовлятися. Ті ж самі республіканці своєму президенту не дадуть домовлятися за спиною. Європейські політики не дадуть домовлятися за спиною України. Тобто, як ото у нас є приказка «дурень думкою багатіє», так і зараз Путін думкою багатіє. Путін никакущий стратег, никакущий. Но він думає, що ось ми дотягнемо до лютого, і в лютому все буде хорошо, тіп-топ, буде мир на умовах Росії. В лютому. Тому от всі плани Росії зараз до лютого. І вони будуть робити все, щоб наступати в цей час, от влітку, восени. Вони використають всі свої резерви. Навіть якщо вони оголосять додаткову мобілізацію, від мобілізованих треба навчити. Оце, кстати, наша найбільша проблема. Наша найбільша проблема, що тільки ось 18-го вступить в силу закон, ми почнемо там призивати молодших, а ми вже призиваємо. Ну, все одно, все буде дуже довго-довго, і в нас проблема зараз, коли навіть підвозять уже снаряди, вже там типа все, хух, видихнули, снаряди є, але тепер нема кому стріляти. То не було чим стріляти, нема кому стріляти. Але ми вирівняємо ситуацію, якщо ми вистоїмо це літо і вистоїмо осінь, і, мабуть, буде найважча зима, це третя зима наша буде, да, найважча. Якщо ми вистоїмо цю зиму, то все, ми або перехоплюємо ініціативу, і з весни ми наступаємо вже, і тоді Путіну проблема, він не знатиме, куди ми наступатимемо на південному напрямку, на Маріуполь, на Бердянськ чи на Мелітополь, чи з Кринок вздовж моря зразу на Джанкой і Перекоп. У нас 4 перспективних напрямки. І вони будуть думати, де ми будемо бити їх, пробивати, де ми по тилам їм вгатимо, коли під'їдуть наші F-16. І якщо ми перехоплюємо ініціативу, їм уже буде важко. І тому я думаю, що Путін буде в усі колокола бить весною вже, весною. Давайте, ну, не замирятися, ну, бо миру не буде, і вони не підуть на мир, і ми. А давайте перемир'я.
От, і те, що я кажу, що умовно на перемир'я, і тоді нас уже Захід може штовхати, в тому числі і на перемир'я. Тому що Зеленському скажуть: "Вова, зачем тобі в Крим заходить, що ти з ним потім будеш робити? Ти приймеш зараз 3 мільйона нелояльних людей. В тебе є вчителі української мови, щоб замінити всіх, хто по-русски вчили, а учителя української історії є чи Бобиренко?"
Те саме з Донбасом, Віть.
Те саме з Донбасом. А Донбас ще південь ми можемо взяти, ну, умовно, і Крим ми можемо взяти, якщо Кримський мост порушимо, да?
10 років в окупації.
То Донбас — це джунглі. Ну, ви уявіть, якщо вони Авдіївку штурмували 4 місяці, скільки ми будемо брати Донецьк? І знову ж, ми ж не можемо Донецьк в пыль розпилити. Ну, не можемо же ж ми взяти і Донецьк просто, блін, знищити, як вони Бахмут чи Авдіївку. Це ж там же ж вроде наші громадяни. А як нам його брати? У мене немає плану, ну, тобто уявлення немає. І мало того, я впевнений, що уявлення немає. Ну, в Офісі президента взагалі уявлення ніякого немає про війну. От, Зеленський стратег, чим краще Зеленський стратег від Путіна, що він ще донедавна при Залужному не ліз хоча б стрілочки на карті малювати. От. А так вони десь друг друга стоять як стратеги, що Зеленський, що Путін. Але я впевнений, що у нормальних військових, возьми там натовського генерала, возьми Залужного, як брати Донецьк, вони скажуть: "Хз".